Гіпертонія або гіпертензія – це розповсюджена хвороба, що проявляється підвищеним артеріальним тиском, а також збільшує ризик серцево-судинних захворювань. Україна посідає перше місце серед країн Європи за смертністю населення від серцево-судинних захворювань, основною причиною яких є артеріальна гіпертензія, підвищення кров'яного тиску. Для тих, хто схильний до гіпертонії, існують рекомендації по харчуванню, дотримуючись яких можна знизити показники артеріального тиску. Зменшуємо кількість солі. Добова норма споживання солі для дорослої людини не більше 5 грамів, трохи менше чайної ложки. Зверніть увагу, що прихована сіль, що міститься в маринадах, копчених продуктах, соусах і навіть в звичайному хлібі, може перевищувати цю норму і також має бути врахованою. Уникайте жирної і смаженої їжі. Жирні і смажені страви сприяють появі зайвого холестерину, який в свою чергу позначається на стані судин і провокує розвиток гіпертонічної хвороби. Їжте менше мучного та солодкого. Надмірна кількість вуглеводів в їжі сприяє підвищенню артеріального тиску. Більше калію і магнію. Дієта з високим вмістом калію може допомогти знизити артеріальний тиск. Калій допоможе вивести зайву воду з організму і розширити судини. Продукти, багаті калієм. Це крупи, особливо гречана, вівсяна, пшоняна, бобові, соя, квасоля, горох, фрукти, абрикоси, виноград, персики, кавуни, чорна смородина, плоди шипшини, в тому числі сушені курага, родзинки, чорнослив, фініки. Овочі: кабачки, буряк, морква, баклажани та картопля. Зелень: цибуля, петрушка, кріп, салат і так далі. Виключаємо кофеїн. Кава і міцний чай – це напої, від яких варто відмовитися. Справа в тому, що кофеїн звужує судини і провокує підвищення тиску. Їжте овочі та фрукти щодня. У цих продуктах міститься багато вітамінів і мікроелементів, які покращують роботу серцево-судинної системи. Якщо у вас зайва вага, зменшіть калорійність харчування. Повні люди частіше схильні до гіпертонії. Щоб знизити ризик виникнення гіпертонії, приведіть свою вагу в норму.
Слідкуйте за режимом харчування. Так ви вбережете організм від перевантажень при перетравленні великої кількості їжі, які можуть спровокувати підняття тиску. Корисно займатися фізичними вправами. Виявляється, найдієвіша фізична вправа – це ходіння або їзда на велосипеді, також тренування з легкою вагою. Найкраще, коли фізичні навантаження будуть розподілені на невеликі частки впродовж усього дня. Фізичні вправи знижують кров'яний тиск за рахунок того, що зменшується ригідність судин і кров тече вільніше. Цей ефект спостерігається під час та одразу після навантаження. В книзі «Виховання дітей» записано: істинна стриманість навчає нас повністю відмовлятися від усього шкідливого та розумно використовувати корисне для здоров'я. Будьте здорові!